Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу і, зокрема, такого турніру, як Ліга Чемпіонів, який, як на мене, припинив своє існування. Тому що той формат, який ми матимемо в новому сезоні, він, звичайно ж, уже не є Лігою Чемпіонів, а лише називається таким. Сьогодні, власне, ми поговоримо про новий формат, тему, яку обговорюють всі, але поглянемо під доволі таки цікавим кутом, я б навіть сказав конспірологічним. По крайній мірі, в Ютубі подібних обговорень я не бачив. Якщо бачили, будь ласка, зауважте про це в коментарях. Ну а розпочнемо ми оглядати новий формат десь приблизно з 1998 року, коли дуже регулярно почало виникати наступне питання. Топ-команди Європи не задоволені прибутками, не задоволені УЄФА і хочуть створити свій новий чемпіонат, який, скажімо, буде називатися Суперліга, де будуть грати лише вони. УЄФА сполохалося, УЄФА занепокоїлося і почало попереджати ці топ-команди: ми вас виключимо, ми вас оштрафуємо, ми вас дискваліфікуємо. Але на топ-команди це не особливо впливало, більше того, розмови ставали ще більш конкретнішими, майже дійшло до діла. І тут УЄФА, як на мене, задумалося над тим, щоб створити формат, який задовільнить топ-команди. Тому, як на мене, новий формат Ліги Чемпіонів виключно розрахований під топ-клуби. Про що говорити? Чемпіони таких країн, як Греція, Туреччина, я вже не кажу про Скандинавію, фактично не мають шанси для того, щоб пробитися до основної сітки. Ви скажете, як не мають? Я ж є кваліфікація. Кваліфікація то є, але для того, щоб її подолати, там кілька колів пекла потрібно пройти. Натомість, як в цьогорічній Лізі чемпіонів, з 36 учасниць основної сітки лише 17 є чемпіонами. Тобто наповнення відбувається не за рахунок чемпіонів, а за рахунок представників топ-чемпіонатів. Безумовно, це може додати, я думаю, навіть додасть інтриги та боротьби, але вся ця інтрига та боротьба виглядатиме дещо штучною. Тепер, власне, давайте говорити про новий формат цього турніру. Першу відмінність я вже зазначив, це 36 колективів. До цього, нагадаю, було по 32. А де збільшення команд, там, звичайно ж, і збільшення матчів та, відповідно, трансляцій та прибутків. Причому кожен клуб гарантовано матиме уже не по 6 матчів, як попередні сезони, а по 8. Родзинка полягає в тому, що всі 8 матчів проти різних супротивників. Тобто не буде вже історій, коли ти з одним і тим самим клубом спочатку грав вдома, потім на виїзді. З точки зору глядацьких симпатій це величезний плюс, також з точки зору і трансляцій, тому що кожен матч – це нова історія. Але можна поспівчувати тренерам, тому що якщо раніше потрібно було вивчити лише 3 супротивника по групі, зараз цілих 8. Можливо, навіть доведеться набирати додаткових людей в тренерський штаб.
Коли ж команди встигнуть зіграти оці два, скажімо так, зайві поєдинки, скажу, що не до Нового року. До Нового року, як і раніше, буде зіграно по 6 матчів, а по 2 буде зіграно наприкінці січня. Тобто саме таке поняття, як Єврокубкова весна, вона фактично відпадає, тому що кожен клуб гарантовано матиме по 2 поєдинки і наступного року. Ну а тепер одна з головних відмінностей попереднього формату з новим – це те, що абсолютно всі 36 команд скинуті в одну купу під назвою «Турнірна таблиця». Тобто більше ніяких груп. Як на мене, дане рішення або не продумане, або поспішно зроблене. Тому що алогічне, як взагалі можна в одну турнірну таблицю пихати колективи, які між собою навіть не гратимуть. Якщо до цього команда могла, скажімо, впливати на розвиток подій в своїй турнірній таблиці в групі, зараз, по суті, зіграє 8 матчів і подивиться, що вийде. З точки зору інтриги це плюс, тому що фактично кожен набраний бал, він багато що вирішує, там більше того, навіть різниця м'ячів. Але, як на мене, з точки зору здорового глузду, дуже незрозуміле рішення. Можливо, дійсно є поспішним. Що ж буде з цією турнірною таблицею наприкінці січня, коли всі команди зіграють по 8 поєдинків? Буде наступна ситуація. Перша вісімка напряму потрапить до 1/8 фіналу. Команди, що посядуть з 25 по 36 позицію, завершують євросезон. Тобто ніяких перебирань до Ліги Європи чи Ліги конференцій не буде. Абсолютно автономний турнір. І буде середина турнірної таблиці з 9 по 24 сходинку 16 команд, які між собою розіграють раунд плей-офф. Причому сіяними тут будуть ті, хто повище, тобто з 9 по 16. Переможці раунду плей-офф, 8 колективів, доєднаються до топової вісімки, власне, в раунді 1/8. Ну а далі все за стандартним планом плей-офф. Стартовий тур Ліги чемпіонів сезону 2024/25 розпочнеться 17 вересня і буде історичним, оскільки триватиме протягом 3 днів – вівторок, середа та четвер. До того часу обов'язково на каналі ще буде відео по Лізі чемпіонів, ми поговоримо про повний склад учасників, ну і також поглянемо на те, хто став супротивником чемпіона України донецького «Шахтаря», який, як і попереднього євросезону, свої домашні матчі буде проводити в Німеччині. І, до речі, не лише домашні. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Ну і, будь ласка, в коментарях висловлюйте свої думки про новий формат Ліги Чемпіонів і чи погоджуєтесь ви зі мною щодо того, що це вже не Ліга Чемпіонів, а абсолютно новий турнір. На все добре.